Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми прийшли на роботу. Як зазвичай, попили кави і приступили до своєї безпосередньої роботи. Готуємо зараз для пенсіонерів обід. Ось і Ксюшка чебуреки робить, Лариса смажить. Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми, як завжди, прийшли на роботу, попили кави. Ксюшка замісила тісто. Вже виробили наші вироби. Лариса смажить наші чебуреки. Ось. Це вже понапікали ми, понароблювали всього. Це картопелька, яку ми маємо використати сьогодні на картопляники. Будемо сьогодні робити. Нарешті прийшла наша довгоочікувана посилочка на Укрпочту. Сьогодні ми вже підемо, наші лоточки позабираємо і будемо пакувати все, і будете бачити, як ми пакуємо, як ми скучуємо все. Все буде цікаво, будь ласочка, дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайки, і буде далі цікаво. Так, друзі, далі я вам показую, що ми зробили. Вчора на вечір ми зварили картопельку. Просто в мундирах, як, ну, хто знає, що це, в мундирах ми зварили. Далі вона нас цілу ніч добренько пристигла. Сьогодні Лариса її почистила. Ось, і перекрутила на м'ясорубочку. Ось, дивіться, так як вона виглядає. Для чого ми це робимо? Для того, щоб було більше в картоплі клейковини. Коли вона вариться в мундирах, вона зберігає свою клейковину. От це так колись мені моя мама розказувала, і вони так, ну, завжди так робили. І от я чогось так притримуюсь оцього по її методу. От. Того ми зробили так, і вже робимо це не перший раз, і нам так подобається. Далі ми вам все покажемо, що ми туди будемо додавати в ту картопельку, як ми її будемо вимішувати. От. Залишайтеся, дивіться далі наше відео.
Ось, друзі, дивіться, яка в нас вийшла начиночка на картопляники. Це гриби і капуста. Ось вона така густенька получилась і дуже класна, смачна, пахне грибочками. Я надіюсь, що наші картоплянички будуть дуже-дуже смачними. Зараз будемо замішувати картопельку, я все це далі вам буду показувати. Так, друзі, зараз я вам покажу, як ми замішуємо цю картопельку на наші значить, ці картопляники. Я беру, змащую руки собі, щоб мені було добре олійкою. Ось так. Тоді я беру якусь частинку картоплі, меншими порціями замішуємо ми. Ось так візьмемо чуть-чуть її. Ти, може, Ксюшка, тако приблизь сюди, мене можеш не показувати, а щоб люди бачили, як ми оце все робимо. Я трошки беру сольки, трошки беру приправки. Приправку ми ось таку беремо. Ця приправа це польська, нам привозять її дівчата з Польщі, ми заказуємо. От. І ми просто в баночку її висипали, і я додаю чуть-чуть приправки тої, вона таке буде жовтеньке, гарненьке буде. Ось. Трошечки додаю муки, борошна. Перепрошую за цей суржик. Так, і крохмаль додаю. Теж додаю його небагато, тому що картопелька у нас з крохмалем, але я додаю для того, щоб воно трошечки тримало кубки і було добре нам його робити. І ось тако вимішую, це все перемішую. Вона дуже така плотненька, хороша, з неї буде дуже легко робити ці картопляночки. Ось так перемішую добренько її, щоб там сілька вимішалась, приправка, це все, щоб вимішалось. О, бачите, яка вона? Вона дуже така в'язка. З неї буде дуже добре робити картопляночки. Але я повторюю, що я замішую маленькими порціями, бо отаку масу, ну, дуже важко вимішати. Лучше потрошечки, і тоді воно буде. Наші хлопчики дуже полюбляють ці картопляночки. Вони ситні дуже, смачненькі. Начиночка у нас буде дуже смачна, це буде капусточка і грибочки. Ось.
Ось так. Все, ось цього вже можна ліпити. Бачите, яке воно? Воно як, таке, як тісто. От таке дуже класне виходить, як тістечко. От. Далі я зараз покажу, як далі буду робити. Далі я просто так сиплю борошно. Ось так його. Ось так розкачую. І тоді зараз візьму ножичка. Так, і ось так беру його. Раз, раз. Ось так ріжу. Потім його отак от роблю. Напишіть, дівчатка, в коментарях, може ви якісь маєте рецепти, щоб ми могли щось додати до нашого списку смаколиків. Може ви нам порадите, що б ви зробили для наших воїнів. Ось, пишіть, підписуйтесь, і буде вам дуже цікаво. Ну, це наш такий рецепт, це наш, звісно, що кожна господиня робить по-своєму те все. Ми робимо так. І нам це подобається, бо вони дійсно такі тримаються кучки, добре, добре обсмажуються. Ось, і далі ми будемо начиняти начиночкою нашою. От, і далі ми вам все покажемо, як буде далі. Далі ми знову так трошечки його посипаємо борошном. І трошки так качалочкою розкачуємо. Не сильно так, щоб воно так не розпадалось. Ось. І беремо начиночку. Беремо начиночку і ось так його зліплюємо. Добре так його зліплюємо, щоб воно все було так.
Ось такий картопляничок у нас виходить. Ось дивіться, гарненький. І тоді ми його обсмажуємо. І все. І смакують хлопці наші з таким задоволенням. Ось так. Далі ми вам будемо показувати далі. А зараз ми з Ксюшкою підемо, заберемо посилочку нашу довгоочікувану. І будемо пакувати, скучувати, так як я вам і обіцяла, ми все вам далі покажемо. Так що залишайтесь з нами, не забувайте підписуватись, ставити нам вподобайки і, звісно, коментувати. Може, щось комусь не подобається, а може подобається. Нам дуже буде приємно почитати ваші коментарі. І підписуйтесь, будь ласочка, підписуйтесь. Нам так це важливо для нашої справи. Так що запрошуємо до вас на свій канал і будьте з нами. Так, друзі, вийшли ми з Ксюшкою по нашу посилочку. Вам трошки покажемо своє селище, яке в нас гарненьке. Ось. І покажемо вам посилку, яку ящика взяли з собою скотча, щоб нам змотати це все. Ось дивіться, яке наше гарне селище, яка гарна ялиночка в нас тут росте. Голубів мільйон. Треба трошки тако повернути, може світліше буде. Ось такий наш будинок культури. У нас селище хороше. Зараз вам щось покажемо з Ксюхою. Скотча з собою взяли, щоб нам коробку добре змотати, бо вона дуже така, знаєте, велика. От. Ми зараз вам щось покажемо, яка в нас класна тут є. Тут нас всіх фотографуються, всім це подобається, і нам теж. Дивіться. Бачите? Клас. Ось. Я люблю своє Благодатне. Ми його дуже любимо. Воно в нас таке гарне. Це наше таке селище. Це я розповідаю для тих, хто не знає.
Наше селище, воно взагалі шахтарське. І воно будувалося, наше селище, на...
Вже 70 років пройшло.
Так, 70 років пройшло, так. Да?
Ну, 71 чи 72 вже.
До речі, Ксюшин батько теж шахтер. І він пропрацював, скільки, Ксюха, пропрацював твій батько?
Ой, багато, вже не пам'ятаю, скільки років.
Багато років пропрацював комбайнером на шахті.
Комбайнером.
І тому в нас саме це селище шахтарське. Ось у нас тут дуже багато було шахтарів, бо в нас працювало в селищі дві шахти. І від селища ще було в нас, там скільки кілометрів до п'ятої шахти було, Ксюша?
Ну, кілометрів 7.
Кілометрів 7 було до п'ятої шахти. Тобто вокруг
Навіть, може, менше, ніж 7.
нашого селища було три шахти. Щоб ви розуміли, скільки там було шахтарів, скільки працювало в нас в нашому селищі, скільки працювало людей.
3 кілометри, я вже не пам'ятаю.
Дуже багато.
Ну, недалеко, 3 кілометри.
Знаєте, було в нас дві школи, два садочка, лікарня була, яка був, навіть колись тут був роддом, можете собі уявити.
4, може.
Дуже багато було населення, але згодом це все, коли закрили шахти, воно все це, ясно, що та
Стало занепадати, школу закрили, садочок закрили. Ну,
сталася одна школа, один садочок. І так людей стало менше. Добрий день.
добрий день.
А ще як почалась війна, то взагалі багато хто повиїжджав в Польщу, тому що ми живемо від кордону дуже-дуже близько. У нас навіть і рахується прикордонна зона. Ми як їздили в Польщу, то ми мали такі прикордонні карточки прикордонного руху.
30-кілометрова зона.
Да, 30-кілометрова зона. І ось оце наше селище, все стало менше і менше, менше і менше. Але дякувати Богу, що в нас тут все спокійно, що люди працюють, пенсіонери, як скажемо так, ми допомагаємо їм. Ті, які дійсно мають маленьку пенсію, то ми їм готуємо теж обіди. Міська рада нам в тому допомагає. Дякуємо їм, що не забувають про наших пенсіонерів, бо їм теж дуже важко зараз. Так як і в любому місті, в любому селі. Ось. І І якось так. Ось ми вже підходимо до нашої Укрпочти. У нас тут все близенько. Взагалі я люблю своє селище, дуже люблю. Я себе тут чувствую, як риба в воді. Всі нас тут знають, і ми всіх знаємо. Так що зараз заберемо посилочку, покажемо її габарити. Ось скотч. Покажемо її габарити і принесемо її в нашу кухню і будемо пакувати.
Щоб нам не совалося. Тут Андрій. Може, витримає.
Так.
Рука є.
Ось, друзі, так ми з Ксюхою таку сумочку зробили. От. Посилочка велика. І зараз понесемо її в руках. Ой, які ми раді, що вона вже прийшла, і ці лоточки. Скористуючись нагодою, покажу вам нашу школу. Ось там наша школа. От, от так далеко, бачите? В цій школі ми вчились. Ну, принаймні я вчилась. Зараз одна школа осталася, одна стоїть. Ось так. Все, будемо йти. Далі будемо знімати вже там. Поки ми з Ксюхою будемо йти, будемо вам показувати наш центр посілка. Ось, де в нас тут нова почта. Це наш будинок культури великий такий. У нас дуже багато каштанів, і коли вони цвітуть, це так гарно.
Дуже гарно. Взагалі наш посілок такий він, як вам сказати, маленький, мініатюрний. В ньому дуже спокійно. Ось тут така в нас нова почта близенько. Але знаєте, друзі, ми замовили на Укрпочті, тому що там, звісно, не буду знімати машини, бо може це не можна. Ось так. Тут у нас Аврора, там у нас аптека. Магазинів досить багато.
Так, відійдемо, то машини їдуть не посеред дороги.
Ось. А там наша кухня вже. Там знову аптека, там садочок у нас в цій стороні. Тут магазин. Ну, магазинів багато. Чого-чого, аптек, магазин у нас багато. Це наш будинок культури. Ось. Фу, йдемо з Ксюхою. Люди добрі, запихалися. Що так тепло. Сьогодні так дуже тепло. Така тепла осінь. Ну, нехай нас радує. Зараз я вам покажу, які в нас квіти біля будинку культури гарні ростуть. І у нас теж є клумба, до речі. От дивіться, які гарненькі квіточки. Це просто, дивіться, які гарні. Боже, яка краса. Краса неймовірна. Я взагалі люблю квіти. Ми теж посадили собі клумбочку біля своєї кухні. О. Повисаджували там всякі квіточки, щоб було оком приємно глянути. А це наша клумбочка. Ось, бачите? О. Господинки, ну що не скажеш. Бачите, яка гарненька в нас. І ця гарненька яка ось. І це все ми виписували собі. Ось теж гарненько. Треба буде поприбирати нам тут, бо вже теж дещо пожовкло. Ой, нарешті заходимо ми до себе в хату. Все, друзі, далі будемо вам далі показувати, бо дуже важко. Так, розпаковочка нашої посилки. Ксюшка зараз розпакує. Ми покажемо вам, які ми лоточки замовляємо.
Нам подарок прийшов такий.
Нам подарочок прийшов, вже бачу звідси, бо те, що я бачу, ми його не замовляли, але нам цей Богдан, з яким ми вже працюємо довго, він нам весь час щось кладе в коробочку і якісь подаруночки ми отримуємо від нього. Дякуємо тобі, Богданчику.
Мочалки.
О, мочалочки.
Подарок.
Подарочок нам мити посуд. Ну, це нам завжди треба, того що... Далі ми замовили сміттєві пакетики, які нам теж завжди треба, бо це ж, розумієте, кухня, воно завжди має бути багато його сміття, того за цілий день набирається стільки, що замовили пакетики, замовили собі ось такі маєчки. О, це теж нам треба, того що не раз щось запакувати, і нам, ну, це просто необхідно те, що має бути для кухні. Ось, зараз ще покажемо лоточки, які ми замовляємо весь час, і як ми їх робимо.
Точки.
А може достань, Ксюшка, одного, щоб показати. Чи доставай зразу всі. Ось такий бокс величезний, ми замовляємо таких лоточків. Тоді ми їх, зараз я дам Ксюха ножниці, чи ножичком, ось так покажемо ми, як ми їх робимо. Дивіться, обрізаємо їх напополам. І тоді побачите, як ми будемо пакувати ці лоточки. Тобто з одного такого боксика нам виходить два лоточка. Один такий трошечки глибший, другий трошки мілче. І тоді ми будемо далі вам показувати, як ми це все пакуємо, скочуємо і відправляємо в камеру. І так, друзі, вчора ми наші котлетки зложили, як бачите, відерка, бо не було їх що скласти. І ми мусили їх зложити в відерка, того що, ну, щоб сховати нам в холодильник, щоб вони не спортились. Зараз дівчатка розкладають ось по лоточкам. Ось так воно виглядає в лоточкові. Ось, зараз я вам зніму, як Ксюшка їх буде скочувати, в якому вони вигляді будуть. Ось Лариса складає. Скільки, Лариса, виходить в цьому лоточку?
21.
21 котлетка. Тобто, ну, кожен воїн по дві котлетки може спокійно, якщо їх там 10 чоловік в бригаді, то можуть собі по дві котлетки скуштувати спокійно. Якщо більше хлопців, то ми, звісно, передаємо більше. Ось так.
Ось. Дехто писав нам, казали, ой, вже видумувати, не знають, що видумувати, нащо вже їм ті лоточки. Але знаєте, друзі, ну це ж дуже-дуже зручно. Нам, по-перше, зручно, тому що нам багато вміщається в такий лоточок. І я вам потім покажу нашу морозильну камеру, і ми їх складаємо компактно. Нам же ж треба це все заморозити. Ви ж розумієте, що воно не може бути просто в холодильнику. Воно мусить бути ось так спаковано, заскочовано, от в такому виді і заморожене. Того що деякі посилочки йдуть новою почтою. І щоб воно не було довго, ми мусимо його заморожувати, щоб воно було в нормальному, в холоді було, так би мовити.
Добрий день.
Ось так Ксюшка пакує, скочує, плотненько так обгортає і все. Ну, ось так виходить у нас. Це ми так самі придумали собі, нам дуже зручно.
Ти бачиш, як на дзвоники?
Наша Ксюха вже спец по тому скочуванні, вона вже знає, як це все робиться. О. І такий комбайн у нас, процес. Лариса пакує, Інна знімає, а Ксюшка скочує. Ну ось, друзі, ми нажарили картопляничків. Дивіться, які гарненькі вони получились у нас. Все будемо так само робити, пакувати по лоточкам і відправляти їх в морозильну камеру. І нехай нашим хлопчикам смакують. А вам всім мирного неба. До нових зустрічей. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Ваша волонтерська кухня господинки. До побачення. Ну, друзі, на тому ми будемо закінчувати своє сьогоднішнє відео. Я думаю, що вам всім сподобається. Підписуйтесь, як завжди, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Може, що вам приходить на думку нам порадити, може, ще щось можна придумати хлопцям готувати. Будь ласка, пишіть, підписуйтесь, передивляйтеся. Всім гарного, мирного неба. Всіх ми вас любимо. Ваша волонтерська кухня господинки і до нових зустрічей. До побачення вам, наші друзі!
Йо.